Усіх вітаю! Шановні глядачі, ось розробила розклад на тему файли Епштейна і Трамп. Подальша доля Трампа пов'язана з оприлюдненням цих файлів, цих епізодів. Всього не можу вам говорити, але ми дивимося подальшу долю Трампа щодо того, що оприлюднили вже. <clears throat> Одразу вам кажу, що оприлюднено не все, 100% оприлюднено не все. І чому він не може спати по дев'ятці мечів, яка тут фігурує? Тому що він боїться, що розкажуть ще багато епізодів. Тут тільки один епізод, який озвучений, але там є ще епізоди. Це ще не все. Тому він спати вночі не може. І тому він намагається зараз зробити все для того, щоб ті епізоди, які ще не оприлюднені, щоб вони не вийшли назовні, як би мовити, не вийшли на загал. На загал, щоб не вийшли. Яка його подальша доля? Яка подальша доля Трампа на посаді президента пов'язано з цими файлами? Яка подальша доля Трампа пов'язана з цими файлами Епштейна? Може, хтось бачив карта дня. Сьогодні була карта закінчення, тобто карта світу. Так само і доля на посаді президента Америки в Трампа в зв'язку з оприлюдненням цих файлів також закінчиться. Чому? Він зараз намагається, тут дуже чітко видно, він намагається зараз запустити правдиву інформацію, приховати інформацію, це вже нам показували. І тут, бачите, тут, скоріш за все, що шанс володіти інформацією тією, яку ще не оприлюднили, він хоче, намагається все зробити, щоб володіти тою інформацією чорною. <coughs> Але Не вдасться йому. По карті повішений не вдасться. І карта йде уходу. Уходить Трамп. Він піде. Хай пройде ще трохи часу, він піде. Тут намагання якісь, тут ще фінансові проблеми плюс підключаються, тому що двійка пентаклів – це фінансові проблеми. І ти намагаєшся вистояти. Тобто ти або намагаєшся відкупитися, або якимось чином намагаєшся заплатити тим, хто володіє файлами. Але не вдається. Тут йде неможливо це зробити. Неможливо. Тому я бачу, що неможливо йому буде цю ситуацію на свою користь повернути. І тому тут знову ж таки карта хитрості, але разом з тим ця хитрість, яку він буде намагатися зараз приміняти, вона приведе його до психологічного зриву. Ось психологічний зрив, і тому він не зможе вже керувати країною. Буде закінчення його на посту президента. Тобто ця історія з файлами, вона все ж таки зіграє свою роль. І давайте, що це дасть Україні? Що це дасть Україні? Що файли Епштейна оприлюднені і Трамп все ж таки по розкладу має постраждати. Що це для України? Ці файли Епштейна. Який буде результат від цієї справи для України? Тобто, чи буде користь для України від того, що оприлюднені файли ці, чи не буде користі? Для України кардинальна зміна ситуації. Бачите, кардинальна зміна ситуації для України. І те, що неможливо було раніше, як говорять карти, то зараз стане можливим. Туз пентаклів, то та допомога, яку ми очікуємо давно, яка нам дуже сильно необхідна для того, щоб все ж таки прогнати ворога з нашої землі. Ось туз все ж таки нам буде допомога, яка вже давним-давно, давновіки мала би бути, і ми давно-давновіки мали би вже вигнати ворога. Ще рік-два тому, на початку, якби нам дали нормальну допомогу. Ну, це не тільки одна причина, що нам не дали допомоги, там ще багато причин. Але одна з причин, що ми не мали Допомоги нормальної, адекватної, такої, яка б нам допомогла. Ну, тобто ми не мали зброї, не мали нічого такого. Те, що в нас було, це, вибачте. І тому тут показують, що для України це лише в плюс. І те, що було неможливим, ми зможемо. Нарешті ми зможемо. Що саме пов'язано з зброєю, ви самі можете здогадатися. Коли Україна буде мати адекватну таку зброю, ну як адекватну, така, яка би змогла нам розв'язати наші проблеми по військовій справі, обороні, захисту, вигнання ворогів з нашої землі. Це все ми зможемо. Тому що, але, на жаль, хоча, в принципі, ви знаєте, трійка мечів, так, вона випадає, вже так було в минулому, але я, в принципі, здогадуюсь, що мається на увазі. Яка в нас була спецоперація в минулому, і не тільки спецоперація, а коли в нас була більш-менш зброя, то ми могли більш-менш щось робити і давати відпір і відсіч, так? Тому тут для України дуже добре теж ці файли Епштейна. Це на користь для України. Тепер дивіться, що хочу я об'явити. Кому буде цікаво, якщо комусь з вас присниться сон, і ви не знаєте, що цей сон означає для вас. От не можете розтлумачити, ви прокинулися стурбованими, вас турбує, що вам таке наснилося, що вас аж душа ваша якби нажахана, або навпаки якийсь дивний такий сон, який ви ну, зовсім не можете розтлумачити. І вам цікаво, що цей сон, тому що сни – це наша підсвідомість, це наші астральні подорожі, і вони сняться не просто так, вони як підсказка. Якщо комусь будуть якісь сни снитися, прошу писати або тут в коментарях на Ютубі, або ж можете, є посилання на телеграм-канал, переходите на телеграм-канал, я там зроблю рубрику, бо там є, можна просто написати в коментарях, але я сьогодні зроблю рубрику таку, що сновидіння і їх тлумачення. І ми будемо з вами занурюватися в світ сновидінь. Кому цікава буде інформація, я там буду опубліковувати. А також, якщо ви захочете, щоб вам розтлумачили на таро, можна подивитися, розтлумачили ваше сновидіння, яке вас або налякало, або здивувало, або навпаки порадувало, але ви не знаєте, чи це дійсно так, чи що це означає, то пишіть, звертайтеся.
Першим п'яти людям я обіцяю безкоштовно перегляд і тлумачення снів. А далі за довільний донат можете навіть 10 гривень скинути. Також посилання є на Монобанку, на розвиток каналу. В описі тут в Ютубі є посилання на Монобанку. Можете навіть 5 чи 10 гривень, скільки ви можете. І я вам розтлумачу ваші сни. І також задавайте просто ваші питання, скидаєте на Монобанку, пишете від кого, і я одразу розтлумачую все, що вас турбує, цікавить на таро. Ну, і просто можна навіть яснобачення, яснознання підключати. Тому звертайтеся, буду рада. До наступних зустрічей.